Call of Duty Black Ops 7 мене дуже сильно розчарувала, навіть більше, ніж я цього очікував. Гра впала на таке дно, що падати нижче просто немає куди, як мені здається. І навіть фанати серії вже тікають з цього тонучого корабля в інші ігри. І це доволі сумна тенденція для колди. По-хорошому, Xbox та Activision мають прийняти рішення випускати колду принаймні раз на 2-3 роки, щоб розробники встигали робити проекти якіснішими, бо інакше серія взагалі розгубить всю свою аудиторію. Купівля майками Activision Blizzard стала помилкою, що призводить до самих неприємних наслідків: подорожчання цін на підписки, закриття чудових студій, занепад Xbox як платформи і так далі. Не знаю, що там зараз готує Infinity Ward у Modern Warfare 4 в наступному році, але їм доведеться добряче так постаратися, щоб перекрити цю ганьбу від Treyarch. Від мене рекомендація: ні у якому випадку не купуйте нову Call of Duty Black Ops 7. Максимум можете пограти по геймпасу, якщо вам подобається трешовий кооператив, в якому можна просто погигикати з друзями над вбогістю місцевих текстур, сюжетки та геймплею.